Податків в Івано-Франківську. Це дуже важливо.
Граємо в гру "Банани і пальми" з фіксиками.
Тому е, нас шанують як в Європі, так і в місті. І хочу сказати, що це досягнення, досягнення нашого колективу, нашої великої сім'ї Tyco Electronics, всіх наших шістсот п'ятдесят чоловік. Це дуже, дуже е, важливо для нас. Хочу також сказати, що ми і далі працюємо над тим, над тим, щоб наш завод розвивався. Ми маємо вже декілька проєктів на цей рік, на слідуючий рік, і це також наші додаткові робочі місця. Це дуже важливо, що ми зростаємо, зростає наш колектив, тому ми більше будемо приділяти увагу нашим робітникам, більше проводити різноманітних свят, які будуть
Тарас, ходи, бо Андрійка вже малює.
сплочувати наш колектив, розвивати наш колектив. Наприкінці я хочу вам побажати хорошої атмосфери, хорошого настрою, тепла в ваших оселях, злагоди і саме головне мирного неба. Дякую вам.
Друзі, давайте поаплодуємо пану Олександру. Дійсно важливі речі він сказав. Надзвичайно приємно, що сьогодні таке свято для вас організоване. Ну, а я хочу ще раз почути. Tyco Electronics, як настрій у вас прямо зараз? Дивіться, супер. Ви знаєте, давайте, давайте не будемо тягнути кота за хвіст, будемо е, такими пунктуальними, як справжні німці. У нас якраз зараз час подарунків, не будемо його відтягувати. Я приготував багато для вас цікавих штук. Я сподіваюся, що ви будете дуже активно до них долучатися. І є перший подарунок, дивіться, який я заховав у цю скриньку кольорову. Бачите? Всім видно, всім видно. Його виграти найлегше. Знаєте чому? Тому що не треба навіть виходити на конкурс. Треба просто здогадатись, що я поклав в ту скриньку. Як тільки ви здогадаєтесь, я її відкриваю і першому, хто здогадається, дарую те, що лежить в цій скриньці, само собою. Е, я дам підказки, буду давати декілька підказок. Я, напевно, зараз піду в маси між нашими столиками. І ви, як тільки маєте варіант, піднімайте руку, піднімайте руку, я до вас підходжу, і є шанс виграти перший подарунок з ось цієї. Мужчина, я ще підказку не дав, що ви вже руку тягнете. Так, я спускаюсь вниз. Спускаюсь вниз, іду до того чоловіка. В тебе є варіант? Чекай, я ще не сказав підказку. Нічого, нічого, так? Ти все рівно маєш варіант. Ну кажи.
А ну, слухаємо уважно.
Книжка. От дитина вчитись хоче, молодець. Ні, то не книжка. Кажіть.
Чічі.
Телефон. Який?
Чічі.
Вам підказують айфон. Друзі, дивіться, я сюди поклав не то, щоб ви хотіли виграти, а то, що я сюди поклав, подивіться на мене, який айфон.
Samsung і навіть не Samsung. Ні. Так, мужчина, дивіться, я дам першу підказку для того, щоб було легше. Ця річ одна з небагатьох, яку найчастіше підробляють у світі. Отак.
Готові?
Гроші.
Приготували ручки.
Слухайте, подивіться на мене ще раз. Якщо я туди не поклав айфон, то і гроші я туди не поклав. Так, в кого ще є варіанти, кажи. Слухайте, хто дітям підказує ці варіанти? Батьки! Там ні телефонів, ні планшетів немає. Дивіться. Так, діти, а ну дайте я вийду трошки в центр, дам ще одну підказку. Значить, ця річ, яку одну з небагатьох найчастіше підробляють у світі. Слухайте, у нас безалкогольне пиво, яка горілка, я вас прошу. Кажіть, мужчина. Кубік Рубік. Хороший варіант приймається. Ще. Ви ж з годинником прийшли, на що вам ще один? Я вас прошу. Підробляють, значить, ні, то, то не годинник. Кажи. Дитя, моє ти сонечко, ні, то не воно. Ні, але батьки тобі куплять. Так, дивіться, ще одна підказка. Перший рік, ти знаєш? Кажи. Ану, почекай, ану, ану розійдіть, розійдіться. Так, щоб тебе всі бачили. Підніми руку, підніми руку. Як тебе звати? Тарас. Друзі, майбутній мільйонер Тарас. Робіть з ним селфі, поки він ще дозволяє. Бо коли в нього буде мільйон гривень, я сумніваюся, що він так захоче. Дивіться, ще одна підказка. В перший рік, в перший рік виготовили сто мільйонів штук. Оце, от що тут лежить, сто мільйонів штук. Але найчастіше підробляють у світі. Що, кажи? Ну окуляри на мені, ти що, не бачиш? Що? На мені окуляри. Так, дорослі, а ну давайте підключайтесь, бо то щось тільки, тільки малеча знає. Тара, в тебе вже є мільйон гривень. Наш тобі ще якісь призи. В тебе є мільйон, в тебе є ціль в житті, то головне. Кажи. Робот, чуєш, Вашка? Каже, що робот? Дорослі, а ну, помагайте. сто мільйонів примірників в перший рік виготовили. Найбільше підробляють у світі. Що ви кажете? Купюри? А чого ви сказали купюри і тікаєте? Ні, не купюри. Ні. А ну, в кого які варіанти? Що? Навушники? Навушники, вон у Василя там лежать, він діджей сьогодні. Кажи, Тарас. Диск. Та в тебе є мільйон гривень, ти знаєш, скільки дисків можеш купити? За мільйон гривень. Купу. Купу дисків можна за мільйон гривень купити. Ну, що ще, які варіанти? Який? Футбольний м'яч в таку коробку? Здутий футбольний м'яч. Ні, точно ні. Друзі, в кого ще які варіанти? Які ви кажете? Тенісний м'яч? І це абсолютно неправильна відповідь.
Так, ще. Ще у кого які варіанти? Ну! Ну!
Ми банани будемо.
В тебе є, кажи. Капелюх. Як не окуляри, то капелюх. Та на мені ти що не бачиш, і окуляри, і капелюх. Що ще, друзі?
Класно, діти зажигають.
В кого які варіанти? О, є ру-, чекайте, а ну, діти, чекайте, бо там мужчина так тяне руку.
Ви все побачите відео.
Аж мене обступили, в нього теж є варіант. Кажіть, що найчастіше підробляють в світі? Паспорт? Чий? Людський паспорт.
Мам, я нічого не
Слухай, а у вас є паспорт? З собою не. Ха-ха. От вам наш паспорт. Ні, насправді то не паспорт. Ви піднімали руку, кажіть.
криго тут літають.
Ключі від квартири, де гроші лежать. Де лежить мільйон гривень, який Тарас хоче виграти, так?
Я нічого не чую.
Так, ще, кажи. Колонка? Вон там колонка на сцені стоїть. Ні, то не колонка. Друзі, в кого ще є варіанти? Що ми сюди поклали? Кажи.
Та я жартую з вами, ну!